Можливо, назва цього відео звучить трохи занадто драматично, <laughs> але чомусь саме так мені захотілося його назвати. Місяць тому я зламала палець на нозі, і після того моє життя змінилося. Я завжди думала, що зламати руку, такий досвід в мене колись був, чи ногу – це щось страшне, але я ніколи не задумувалася, як може змінитися життя, коли ти ламаєш просто палець <laughs> на нозі. А змінилося воно так, що перші два тижні я могла ходити лише за допомогою милиць. Мені важко було пересуватися, будь-що робити самі, щось нести. Особливо важко спускатися сходами чи підніматися наверх. Наступні два тижні було трошки легше, я вже ходила без милиць, але все одно не могла нормально наступати на ногу, і якісь прогулянки більш ніж на сто метрів приносили мені дискомфорт, біль в нозі, і задоволення від цього було мало. І, напевно, саме в цей період я зрозуміла, наскільки я активна людина. Хто підписаний на мій канал, той знає, що я люблю ходити в гори, я люблю просто ходити, довгі прогулянки, бігати, займатися танцями, різними видами спорту. І на ось цей місяць це все стало на паузу. Я продовжувала тренуватися, знаходила якісь такі вправи, які можна робити повністю без навантаження стопи, щоб не було такого, що треба ставати на пальці чи використовувати їх. І хоча такі вправи, звісно, є, їх не так багато і набагато менше ти всього можеш зробити, ніж коли ти повноцінна людина, яка має дві ноги, дві руки. Тобто пристосуватися, звісно, можна, і з часом стає легше, ти просто приймаєш цю свою долю, що добре, що на лише тимчасовий проміжок часу ти не можеш робити всього, до чого ти звикла, те, що ти робила все своє попереднє життя. І ось ці всі тижні, коли я була обмежена, я мріяла про гори, я мріяла про спорт, бігати, але найбільше я дуже хотіла, думала, як тільки я зможу ходити, піти на довгу прогулянку зі своєю собакою Дейзі. У нас була така традиція декілька разів на тиждень. Ми ходили собі гуляти по полях, десь тут недалечко. І це були такі моменти цілковитого спокою. Це також така активність, яка мені приносила і приносить дуже багато задоволення. Тому вчора, коли я була через місяць після травми на повторному рентгені, і мені дозволили ходити, ще багато чого мені не можна з навантаження, але ходити, в принципі, поступово додаючи більше навантаження можна через біль. Я дуже зраділа, і зараз в такий ще досить теплий осінній день, де світить дуже гарне сонечко, нарешті я піду на першу довгу прогулянку. І думаю, Дейзі також її дуже чекала.
Гори я свої мандрівні черевики одіти не можу, тому беру їх на прогулянку.
Я зараз, коли йду, дуже стараюся не накульгувати, рівномірно розподіляти вагу між двома ногами. І, чесно кажучи, це важко дається після того, як майже п'ять тижнів одна з ніг була ізольована і я на неї не наступала. Ось так от гуляти відчувається дуже класно. І Дейзі рада, так? Біжи, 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 біжи.
Ех, пам'ятаю, як десь в липні приходила сюди, що фоткалася серед цих соняшників, а тепер вони всі такі вже все зів'ялі.
Я зараз роблю каву, але чесно, я вже за півкроку від того, щоб купити собі набір для приготування матчі і робити матчу вдома. Якщо у вас є таке, то скажіть, як часто ви реально це використовуєте і чи вам подобається, тому що я щось переживаю, що я каву <laughs> кожен день п'ю, бо в мене є кавомашинка, і з матчею буде то саме, і я перестану десь так в закладах ходити.
Одне з того, що я дуже хотіла зробити, <laughs> поки не могла нормально ходити, це, це може звучати дивно, поприбирати. Зараз поясню. Просто я така людина, що не дуже багато часу проводжу вдома. На вихідних я майже завжди кудись їду, в будні дні я часто їжджу в офіс. А тут, коли я фактично весь час проводжу вдома, ще й так йду повільно, дивлюсь під ноги, бачу все, що там є, ну ви розумієте, то мені дуже хотілося, щоб була така прям ідеальна чистота. І мені здається, що зараз якраз коли міняються сезони, вже така буде більш осінь, то хочеться зробити якесь таке генеральне прибирання, виконати все зайве, поприбирати там, де не часто прибираєш. І хочу почати з кухні. Хочу повитягати все, витерти поверхні, перебрати крупи, повиганяти міль, бо я щось її зауважила. Одним словом, зробити затишок і красу. Тому допиваю каву і зараз цим і займусь.
Крім того, що я зламала палець, у мене за останній місяць сталася ще одна прикра подія. А саме мій телефон зламався, і більшість фото і відео, які були там, пропали. Тому, якщо ви вагаєтесь, чи треба вам купляти iCloud на більшу пам'ять, то це ваш знак, що треба. У мене більшість спогадів було просто на телефоні, тому вони, відповідно, всі пропали. Це було під час відпустки моєї, і тому також більшість фото і відео самої відпустки були втрачено. Так що тепер все тільки в моїй голові або в тих фотографіях, які я встигла роздрукувати. І е, ще в одному місці я з початку цього року купила собі такий блокнотик і вирішила почати робити journaling, тобто записувати свої думки, якісь е, рефлексувати. І в мене тут ще навіть деякі фотки вклеєні. Якщо цікаво, можу зняти відео, до речі, про те, що я тут пишу. І зараз якраз записувала е, деякі спогади з цієї останньої поїздки, що я коли робила, тому що по фото, відео я вже це не згадаю. А якраз зараз записую про останній день, бо насправді була дуже насичена відпустка, незважаючи на те, що я туди їздила зламаним пальцем, але море і тепло зцілює <laughs> сто відсотків. Ранок неділі різко перейшов вечір, і зараз я збираюся на настолки. Їдемо до моєї сестри. У них останнім часом з'явилося багато настолок, бо вони придумали дуже класну штуку. На весілля в запрошеннях написали, щоб їм замість квітів подарували якусь улюблену настолку. І таким чином їм подарували десь десять настолок, мені здається, ми вже деякі з них разом грали. І сьогодні, може, попробуємо ще якісь нові. У мене є ще один незавершений план, який я не встигла зробити на цих вихідних. Це перебрати одяг і замінити весь літній легкий одяг на холодний, витягнути всі свої светри, перебрати речі, викинути все зайве. І я вже купила собі такий новий светр, бо в мене з світлими речами проблема. <laughs> Я їх дуже швидко замащую. А мені дуже подобається, як це виглядає. Такий класний, теплий, якраз на таку погоду, яка зараз буде.
Собі взяти ось цю синю. Все, ти собі кладеш тут синю, в тебе піде
Можна брати там, де я більше бачу.
А, я так знаю, але тут
Переважна фотка, знаєш,
Тут, а Ксеня вже поставила біля нього, значить всі вже мусять ставити біля них, по краях не можна.
Твоя голова, коли пояснюють нові правила гри.
Тридцять хвилин.
It's rain.
Каже, їдь, їдь десь там відкрити. Я кажу,